Поїхали за кордон і забули повернутись. Двоє чернівецьких чиновників, використовуючи службове становище, втекли до Європи у розпал війни. Комерційний директор та начальник відділу розвитку комунального підприємства «Чернівці водоканал» вирушили до Польщі на виставку, після чого в онлайн-форматі завершили свою кар'єру на підприємстві. Як дану ситуацію пояснює міський голова, дивіться далі. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну стражі кордону чи не щодня ловлять на гарячому військовозобов'язаних чоловіків призовного віку, які намагаються виїхати до Європи. Так звані ухилянти вдаються до різноманітних хитрощів та навіть готові платити тисячі євро, аби їх переправили до сусідньої держави. Двоє чернівецьких чиновників відкрили нову схему та виїхали до Польщі просто за бюджетні кошти. У травні керівники комунального підприємства «Чернівці водоканал» вирушили до ЄС на виставку технологічного обладнання і до України так і не повернулись.
Він був заброньований, до каналу відноситься до стратегічного об'єктів, відповідно, все керівництво то має броні. І тому це погоджено, це було їхній виїзд, це згідно відрядження на заключення угоди і згідно того, що вони мають бронь. Ну, справді, тут не застраховані, вони їхали на виставку і на заключення угоди якраз по заміні по мереж, але цим контролює виключно правоохоронні органи, і правоохоронні органи мають цим займатися.
Комерційний директор та начальник відділу розвитку Чернівці водоканалу покинули Україну і не повернулись. Один з чиновників написав заяву на звільнення і надіслав її у месенджері. Інший надіслав заяву на місячну відпустку. Тобто, перебуваючи за кордоном, отримував виплати з міського бюджету.
А те, що він повернувся, то цим вже займаються вже правоохоронні органи. Я думаю, що по їхній структурі вони приймуть рішення і зроблять все можливе, щоб ця людина була покарана.
Політолог Михайло Шморгун вважає, такі дії керівництва водоканалу свідчать одразу про декілька негативних фактів.
Ці люди дійсно знають реальний стан справ на підприємстві і вирішили не пов'язувати з ним своє майбутнє. Тобто вони чітко розуміють, що перспектив при нинішньому керівництві немає і шукають найменшу можливість для того, щоб поїхати. Тобто тут з моральної точки зору я би не давав оцінок, але з точки зору стратегії розвитку міста і те, що ми кожен день, Чернівці залишаються без води, це, звичайно, дуже показова річ, коли майже два ключових працівника підприємства користуються можливістю залишитися за кордоном, а не роблять це можливе для того, щоб забезпечувати місто водою.
Розбиратись у скандальній справі Роман Клічук та його підлеглі не квапляться. Навпаки, намагаються загасити резонанс цієї історії, як і покупку директором водоканалу автомобіля за 14 тисяч доларів коштом міського бюджету. Тим часом прості чернівчани змушені чи не щодня сидіти без води, доки керівництво водоканалу за гроші бюджету відсиджується в безпечних містах за кордоном. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.